Відтепер скласти іспити для отримання водійського посвідчення у Житомирській області можна лише у двох сервісних центрах. Такі зміни пов'язані з впровадженням так званих прозорих іспитів.
У Житомирській області приймання теоретичних та практичних іспитів здійснюється лише у двох територіальних сервісних центрах. Це територіальний сервісний центр номер вісімнадцять сорок один у місті Житомирі та територіальний сервісний центр номер вісімнадцять сорок три у місті Коростені. третього серпня на території Житомирської області запроваджено пілотний проект щодо прозорості складання іспитів на право керування транспортним засобом. Він полягає у тому, що встановлено чотири камери в екзаменаційних класах під час складання теоретичного іспиту, а також встановлено додаткову камеру в автомобілі, на якому здійснюється приймання практичного іспиту на транспортному засобі, що унеможливлює вплив сторонніх осіб, а також будь-які зловживання під час приймання іспитів.
У Житомирському сервісному центрі фахівці кажуть, зараз навантаження збільшилося вдвічі.
Приблизно сто чоловік складали щоденний іспит щодо теоретичних, щодо теоретичних знань правил дорожнього руху і орієнтовно вісімдесят п'ять-дев'яносто чоловік щодня складає іспити практичні. Тобто в два рази збільшилось навантаження на територіальний сервісний центр номер вісімнадцять сорок один, але враховуючи те, що було додано штатні одиниці, адміністратори, які приймають ці іспити, поки на даний момент проблем з цим немає.
У сервісному центрі розповідають, що збільшили кількість співробітників та додали онлайн-запис, аби уникнути великих черг.
Щодо черг, слід зауважити, що з третього серпня, коли був запроваджений пілотний проект, було введено нову послугу – запис онлайн на практичний іспит. Так само функціонує і запис онлайн на теоретичний іспит. Крім цього, збільшено пропорцію щодо онлайн-запису, тобто наразі сімдесят відсотків наявних талонів на запис в територіальний сервісний центр віддано перевагу у онлайні. І тридцять відсотків для осіб, які не мають можливості скористуватись записом онлайн. Поступово буде збільшуватись кількість таймслотів, тобто вільних місць, і на протязі двох тижнів особи зможуть вільно обирати час для складання іспиту.
Раніше скласти теоретичний та практичний іспит можна було у п'яти сервісних центрах. Вони продовжують працювати.
Всі послуги інші щодо реєстрації, перереєстрації транспортних засобів, обміну посвідчення водія, втрати можна отримати у інших територіальних сервісних центрах. Також наразі здійснюється тісна співпраця з центрами надання адміністративних послуг, їх стає все більше, і в центрах надання адмінпослуг так само будуть функціонувати наші послуги, ну, крім, відповідно, іспитів.